Привіт! Я проти кави нічого не маю. <laughs> Якщо вам подобається цей смак, цей аромат, подобається час, який ви проводите при тому, коли ви п'єте каву, насолоджуєтесь моментом, можливо, у вас це якраз такий ритуал, якихось 5-10 хвилин побути наодинці з собою, своїми думками. Кожен прив'язує до цього ритуалу своє. Але що я знаю про каву? Кава, вона стимулює нас ніби до діяльності, ми бадьоріші робимося. Насправді вона блокує ті рецептори, які посилають сигнали в мозк, що ви втомились, ви втомились, ви такі трошки зав'яли. І тому, коли ми п'ємо каву, ті рецептори приглушуються, і ми цих сигналів не відчуваємо, і ніби відчуваємо ще силу і бадьорість. Тому один нюанс. Можете пити каву, <laughs> якщо вона вам подобається, в своє задоволення, але якщо логічно подумати, коли ми прокидаємося зранку, ми мали би відпочити, і ми мали би зранку відчувати і сили більше, і якась розумова діяльність нас тоді більше має ресурсу. І ми зразу прокинулись і п'ємо каву. Тобто виходить, що ми втомилися за ніч, поки спали, чи як? <laughs> Тому я вважаю, що каву з самого ранку пити не бажано, а бажано її пити тоді, коли ви вже, наприклад, в обід вже відчуваєте таку втому, пониження концентрації, і чашка кави не зашкодить. Тому пийте на здоров'я.